Вшанувати захисників. В Івано-Франківську пролунав традиційний дзвін пам'яті у згадку про загиблих героїв російсько-українській війні. Родинам полеглих бійців вручили державні нагороди за мужність та героїзм. Загалом це сорок сім відзнак.
Такі заходи є надзвичайно важливі, коли ми маємо можливість згадати про величні подвиги наших героїв, наших земляків, поспілкуватися з родинами. Це є також така нагода і можливість по тих проблемних питанням, які їх турбують. У нас діє в області програма «Турбота про родину героя», де постійно ми опікуємося родинами героїв, діточками, батьками, дружинами, є можливість відпочивати. Зараз ми розпрацювали і будемо масштабувати цей проєкт, щоб він був більш корисніший для всіх наших родин героїв.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначив, громада щодня втрачає своїх героїв на фронті. Пам'ять про їх подвиги треба берегти.
У вересні у нас двадцять сім днів і двадцять шість хлопців ми поховали у Франківській громаді. Тобто щодня фактично в громаді ми ховали бійця з нашої громади. Якщо це помножити на, на ту кількість громад і на ту кількість територій, звідки воюють, можете бачити, яка ціна сьогодні нашої спокою, нашого українського тилу. Тому це великі втрати, жертви, і пам'ять – це найважливіше. Те, що ми повинні зробити, це пам'ятати. І сьогодні традиційно дзвін пам'яті лунає Івано-Франківську.
Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківської області Володимир Веркалець розповідає, на дві тисячі двадцять п'ятий рік запланована програма, яка спрямована на допомогу ветеранам.
Зараз будемо збирати, можна сказати, таку робочу групу, розглядати всі можливості, які нададуть нам впевненість в тому, що наші дії як влади будуть прийняті нашими ветеранами, і ця обласна програма буде насправді дієвою і буде захищати тих людей, які насправді на сьогоднішній день потребують. Ми хочемо зробити таку програму і надіємося, що нам вдасться зробити, щоб ми не говорили просто про те, що ми даємо гроші і тільки для того ця програма діє. Ми хочемо зробити така, щоб вона приносила користь. Це мається на увазі зі сторони працевлаштування, зі сторони відкриття бізнесу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».